У мене є фракція.
Угу.
Вона називається «Фракція українського народу». І це не пафосні речі. Я поясню чому.
Тобто вона формалізована?
Я один з двох депутатів Верховної Ради, які голосували проти Яценюка. Я чітко розумів, не можна робити помилок. Він півроку був прем'єром. Він провалив реформи. Він провалив антитерористичну кампанію, бо саме прем'єр-міністр і Кабмін, відповідно до статті сорокової закону про боротьбу з тероризмом, відповідає за кампанію. Вам про це ніхто не говорить, але закон, який потрібно виконувати, який потрібно читати. Друге. Провалені економічні реформи. Я не вірю, що в країні не можна робити реформи в умовах війни. Їх якраз в умовах війни всі робили. І в післявоєнний час.
Ну, якраз і треба робити.
Я можу прочитати Арсенію Петровичу дев'ятигодинну лекцію на цю тему про Німеччину, про Японію, про Сингапур і про інші країни, які вийшли із кризи саме в цих умовах.
Це правда.
Третє. На жаль, ми не маємо сьогодні в країні високої концентрації влади. Президент програв вибори. І це дуже небезпечно. Оточення президента провалило йому вибори. І у нас відповідального за реформи в країні немає. Ніхто не може робити те, про що я говорю. Країна може встати з колін, розвиватися, мати фантастичні результати тільки у тому унікальному випадку, коли в країні знайдеться, народиться, викристалізується національний лідер, який матиме підтримку до шістдесяти відсотків, і його політична сила без його дітей в складі цієї політичної сили, без любих друзів в складі політичної сили, виключно з технократичною якістю кандидатів і депутатів в цій політичній силі прийде в парламент і отримує там п'ятдесят плюс один чоловік. І тоді за лічені місяці почнуться унікальні реформи. І тоді за лічені роки ми наздоженемо середню статистичну європейську країну. Я зараз у тій фракції, яка намагається врятувати країну від безвихіддя.
А скільки